От все. Тепер у нас Володимир Омелян, я долучився.
Слава Україні!
Добре.
Героям слава, вітаю вас тут.
Так, і якщо так бігти наперед, то треба враховувати, що Володимир Омелян належить до політичної сили «Європейська солідарність». Правильно?
Ну, я себе вважаю зараз військовослужбовцем в територіальній обороні, тому тут у нас немає жодних партійних чи політичних уподобань. У нас єдине зараз всіх мета від всієї країни.
Я лише уточнив. Я ж тут якраз далекий від того, щоб розвішувати ярлики і одразу ставити тавро на лоба.
Дякую, Романе.
Що у нас відбувається, тому що давно не бачилися, не чулися з вами, і, в принципі, потрібна ваша оцінка поточної ситуації, бо чуємо від бійців, що вони чекають на оці от озброєння, які Німеччина виділяє як для солодку крапельку, тому що я читаю, що до кінця серпня Німеччина ще поставить, можливо, це не точно, 30 гепардів, аж 30 гепардів до кінця серпня. І я так думаю, Шольц, ти хто? Тобі що там, Анжела там стоїть позаду і по голові б'є, тому що у нас з поточного те, що є, і тут треба зайти мені на телеграм-канал, от що вслід за екс-канцлером Німеччини Герхардом Шрьодером про вихід зі складу директорів Роснефті заявила колишня голова Міністерства закордонних справ Австрії Карін Кнайсль, з якою танцював Путін, мій зайка. І вона зайка, і всі зайчики, котики і бляді. Я б так сказав, як у нас так воно так звучала ця фраза в оригіналі. Зайчики, котики і Карін Кнайль. Що у нас на передовій, якщо ви на ній буваєте? Тому що вас тут критикують в нашому чаті, кажуть, фотографувався в окопі з автоматом і що? От таке.
Ну, насправді я ніколи такі фотографії не постив, я вважаю, що зараз вони недоречні, і що би хто з нас не робив, навряд чи можна буде порівняти з подвигів героїв Азову і Азовсталі. Я сьогодні вночі повернувся з Миколаєва. Там гаряче, звичайно, не настільки гаряче, як на Сході, де йдуть жорсткі бої, але тим не менше ми вже радісно чули роботу М37 американських. Вони працюють достатньо ефективно і артилеристи щасливі. Безумовно, ми чекаємо на потужну озброєння, яке має надходити не лише з Сполучених Штатів, але з цієї ж згаданої вами Німеччини. Але так як вони швидко це все постачають, я так розумію, що вони готуються не до Третьої світової війни, а до Четвертої світової війни. І ця зброя тоді надійде. Росіяни тиснуть, у них перевага поки що фізична і в артилерії, і в людській силі, але тим не менше українські вояки дають собі раду, і на південному напрямку ми навіть маємо скромні успіхи, про що ми поки що не розголошуємо, але там більш-менш все окей.
Угу. Катерино, долучайся, так.
Так, фахове питання хотіла поставити.
Не чекай, поки я там...
Добре. Угу. Київська школа економіки наводить збитки, ви знаєте, бачили, інфраструктурні, кажуть про майже 30 мільярдів доларів збитків на дорогах, майже 7 аеропорти і понад 3,5 – це залізниця. Як ви, от, як фахова досвідчена людина, поясніть нам всім, напевно, наскільки сильно постраждала взагалі інфраструктура, перевізники, хто більше і скільки часу треба буде на відновлення?
Ключова проблема, яку ми зараз маємо, це мостове господарство, саме мостові переходи, бо вони утруднюють суттєво логістику як військову, так само і для функціонування держави. Понад 300 мостів зруйновано. По дорогам називаються різні цифри. Хтось каже про 10 тисяч зруйнованих кілометрів, хтось каже про 23 тисячі і більше зруйнованих кілометрів. Декілька десятків аеропортів, переважно військових або подвійного призначення військово-цивільного, зруйновані вщент термінали, суттєво пошкоджені злітні смуги, вони підлягають капітальній реконструкції або фактично будівництву з нуля, тобто ремонтувати їх недоцільно. Але я би хотів чітко бачити від держави, що ми робимо в подальшому. Зараз почала свою роботу Національна комісія по відбудові України. Я бачу, що там залучено достатньо велику кількість експертів, як українських, так і міжнародних. Важливо, щоб вони зробили стрункий план дій, яким чином ми будуємо насправді, а не відбудовуємо Україну, і що ми хочемо отримати натомість. Бо якщо ми будемо звертатися до світової спільноти, що у нас пошкоджено стільки-то кілометрів, дайте нам гроші, щоб їх залатати, то ми далі продовжуємо цю свою ямкову культуру, яку ми плекаємо протягом останніх багатьох років, якщо не десятиліть і століть. Я все-таки вважаю, що ми повинні запропонувати чітку стратегію по тій ж євроколії. Буквально нещодавно пан Кубраков, діючий міністр інфраструктури, заявив, що вони хочуть розвивати швидкісні потяги по Україні і сполучати їх з Європейським Союзом саме євроколією. Ми повинні виходити на дотримання нашої транспортної стратегії до 30-го року, а саме будівництво 50 нових аеропортів в Україні. Це корелюється так само із позицією президента Зеленського. І, безумовно, що замість зруйнованих доріг ми повинні отримати якісні автобани. Чи це буде за принципом Франції, коли в центрі є столиця, від неї розходяться автобани по всій країні, чи буде обраний інший принцип. Але важливо, власне, запропонувати, отримати підтримку і за рахунок грошей, отриманих в якості репарацій з боку Росії, збудувати нову країну.
Не байдуже ставитися до обіцянок політиків, так само, як і я, і завжди писали про обіцянки Зеленського, про невиконання обіцянки Зеленського. Таке філософське питання, коли закінчиться війна, я сподіваюся, що до законного завершення каденції Зеленського, чи можна буде дорікати йому за невиконання програмних тих обіцянок на кшталт оцих аеропортів в кожному місті, в кожному обласному центрі, тому що все ж таки обставини є якісь.
З 24 лютого я дав собі обіцянку не критикувати жодні дії президента України і його команди, і її дотримуюся. Щодо виконання чи невиконання обіцянок, безумовно, зараз не можна про них говорити, бо ми мали фактор пандемії, ми мали фактор і маємо фактор суттєвої війни, і вона перекреслила багато планів, здійсненних чи нездійсненних, це вже суто така, знаєте, гіпотетична дискусія станом на сьогодні. Важливо, щоб ми скористалися цим сумним моментом та цією жахливою війною, яка впала на наші голови, на наші плечі, і вийшли з цього переможцями не тільки розбивши ворога і досягнувши мети нашої кінцевої, не просто повернення в кордони до фактично 91-го року, так, а змусивши Росію капітулювати, але важливо, щоб ми чітко зрозуміли, що ми хочемо зробити натомість, і цього досягли. Бо насправді одного покоління вистачає, щоб докорінно змінити державу, якщо ми маємо це бажання і маємо розуміння, як це зробити.
В мене є питання. Два або три.
З радістю, Романе.
По-перше, ваш коментар стосовно свідчень Медведчука, якщо він є, цей коментар.
Мій коментар дуже короткий. Єдині свідчення Медведчука, які мене цікавлять, це його свідчення на Нюрнберзькому процесі щодо Путіна, яким чином Росія фінансувала антиукраїнську опозицію всередині країни, як це відбувалося, бо я вважаю, що Медведчук може бути одним з ключових свідків щодо свого кума.
А стосовно Порошенка?
Я думаю, що це не точно дискусія зараз не на часі, бо, знаєте, можна говорити про трубу Медведчука, трубу Порошенка, а потім вона виявиться трубою Коломойського або ще когось, не дай Бог.
Ну, зрозуміло. Ми, в принципі, з Катериною говорили, що це справа слідства і суду, а не там емоцій.
Абсолютно, абсолютно.
Так, ви згадали про автобани, і тут в мене таке ширше питання трошки, тому що я теж дивлюся на війну не без сліз, не без емоцій, але ця руйнація – це руйнування фактично, ну, радянської спадщини. Та? Тобто те, що стосується архітектури, будівельних стандартів, те, що стосується доріг, так зване велике будівництво, воно ж не робилося за стандартами Європейського Союзу. Ви згадали просто про автобани, вони по-іншому виглядають, там зовсім інші норми. Ми будували щось середнє, насправді, в цьому великому будівництві. Тобто це не автобан в чистому розумінні, тому що автобан передбачає паркан вздовж шляху, Причому і налагодження пересування тварин – це спеціальні мости, і для людей переправи спеціальні, щоб на автобан ніхто не міг вийти, ні людина, ні тварина. У нас таких автобанів аж від Києва до Борисполя, тобто до аеропорту Бориспіль, більше немає в природі, від слова немає. От. І тут питання, якщо ви працювали в уряді, чи довго може тривати процес встановлення нових стандартів по будівництву, тому що відбудовувати Україну в тому вигляді, якому вона була, сенсу ніякого немає. Я проти панельок, це взагалі жах, і це можна подивитися просто на картинках і на відео, як одне влучання просто перетворює багатоповерховий будинок в картковий, який складається, і люди гинуть під завалами. І для чого будувати, власне, таке одоробло. І про автобани. Як довго може зайняти процес узгодження і встановлення нових стандартів по відбудові України, щоб не списували на війну? Ну, ви знаєте, у нас війна, і ми зараз набудуємо всяку фігні всякої заново. А для того, щоб відбудова України відбулася якісно, це були автобани, якщо ми говоримо про серйозну штуку, і про будівельні стандарти, щоб житло не відбудовувалося в його колишньому вигляді ніколи.
Да, повністю згоден з вами, Романе. Більше того, ще однією яскравою відмінністю європейських автобанів від українських, що європейські чи північноамериканські, вони всі проходять повз населені пункти, а не як у нас, чи центральною вулицею села, повз цвинтар, церкву і якийсь базар. Тому я дуже сподіваюся, що це буде взято до уваги в подальшому. Насправді, абсолютна більшість європейських норм будівництва, в тому числі і автобанів, вже є імплементоване в українське законодавство. Проблема була банальна, просто нестача коштів, бо це надміру дороге задоволення. Навіть під час великого будівництва це було складно виконати і перейти на ці параметри. Щодо планування, і це ключове. От як ми все сплануємо, ми так і будемо мати. Бо, знаєте, історія успіху чи то Грузії, чи то Сінгапуру, чи то Південної Кореї, вона вміщується декілька десятків сторінок. Але насправді це декілька десятиліть, щоб її досягти, і вони досягли її тільки тому, що вони правильно планували. Я дуже сподіваюся, що і українська влада, особливо з західною допомогою і за рахунок російських репарацій, зможе в першу чергу намалювати чіткий план і послідовно далі його виконувати. І це стосується не лише автобанів, чи мостів, чи аеропортів. Це стосується, до речі, і нашої економіки, яка суттєво поруйнована. Приміром, це ж Азовсталь. Я би дуже не хотів, щоб замість Азовсталі 1 виросла така сама Азовсталь 2.
Бо свого часу, коли я приїжджав до Маріуполя, то вони скаржилися на війну, вони переживали, що війна безпосередньо близькості до їхніх помешкань. Але з іншого боку, не менше скаржилися вони і на викиди в повітря, і екологічне забруднення міста через діючі величезні підприємства. І тут ми повинні, власне, теж дати бачення, що ми будуємо замість цих підприємств. Бо будувати треба буде, бо це робочі місця. Це люди не просто мають житло, але вони мають місце, де вони працюють, заробляють гроші для себе і, безумовно, для економіки країни. Тобто, в будь-якому випадку все починається з плану. Планування саме держави повинно завершитися цього року. Далі ми повинні переходити до конкретних секторів економіки і конкретних вже, якщо ми говоримо про дороги, доріг. Планування самої дороги триває десь до року часу, якщо на цьому дійсно концентрують свої зусилля. Тобто, умовно, рік планування, 2, 3, 4 роки будівництва, через 5 років ми маємо нову будову, чи то міст, чи то дорогу, чи то аеропорт. Швидше цього не буде. Хто там обіцяє, що ми за півроку, за рік все залатаємо, зробимо, це неправда. Це займе мінімум 5-10 років часу.
Ви кажете про репарації, про гроші, які у нас в майбутньому будуть. А якщо говорити про гроші зараз, про надходження до бюджету і про нульове розмитнення, так зване, чи не вважаєте ви помилковим це рішення, хоча ви і кажете, що не критикуєте дії влади, і чи скасують його як скоро, на ваш погляд?
Були певні помилки, безумовно, вони стосувалися як і регулювання цін на пальне з боку держави, так само і, можливо, що не зовсім продуманого нульової ставки на імпорт всіх категорій автомобілів. Тим не менше, я сподіваюся, що вони будуть відкориговані, і зараз дуже важливо від держави, щоб вона озвучила правильно податкову модель і на зараз, на воєнний час, і на подальше. Бо, безумовно, що без завершення війни, без впровадження верховенства права і без ефективної влади можна дуже важко дискутувати, скільки у нас буде інвестицій. Але якщо ми зробимо все правильно, то на кожен долар російських репарацій прийде від 5 до 10 доларів прямих іноземних інвестицій. І саме це змінить країну. По-іншому дива не відбудеться, бо без грошей можна фантазувати дуже багато, але в підсумку нічого не зробити.
Ви згадали про пальне, перепрошую, ще одне запитання. Згадали про пальне, я хотіла поцікавитися, на чому в час війни і в час дефіциту і дорожнечі пального їздить колишній міністр інфраструктури Омелян у приватних справах.
У мене зараз приватних справ насправді настільки багато, але військо теж відчуває, скажімо, слава Богу, не кризу чи там повний дефіцит, але, скажімо, певні обмеження в зв'язку з загальною ринковою ситуацією з пальним. Поки що я сподіваюся, що ми це все оминемо. Тобто, щонайменше нафтотрейдери обіцяють, що вже протягом цього місяця ситуація буде вирішена. Побачимо, що так воно буде насправді.
Я маю на увазі, на електричні види транспорту не присідаєте?
На електричні види транспорту проблема в тому, що вони дають поки що недостатньо довгий пробіг, хоча з Миколаєва сьогодні вночі я вертався на автомобілі колеги, це був таке гібридне авто, це дало нам деяку, скажімо, можливість економії, бо замість стандартних там 10 літрів ми витрачали десь 3 літри на 100 кілометрів.
Круто і прикольно, але дивіться, тут знову-таки політична заангажованість, тому що у нас сьогодні лейтмотивом є, я з Катериною в бесіді говорю, що колишні політичні оці от партії, активісти, не знаю, там як персонажі, вони вже, ну, їх треба лишити в минулому, тому що вони не дають вам бачення майбутнього. І тут питання по відбудові, по координації, чи ви бачите, що є нова генерація політиків, які можуть прийти до влади після війни, щоб ми не заморочувалися в цих, вибачте, шоу, слава Богу, Шустера в Україні вже немає, але інші люди посіпаки, які можуть з'явитися, до яких знову почнуть ходити табунами. Про нову генерацію я хотів би знати, тому що відбудовувати країну будуть не Арсеній Яценюк, і не Петро Порошенко, і не Юлія Тимошенко, і не ОПЗЖ, і не Партія регіонів, і Янукович, і навіть не Слуга народу, де повно дивного, дивного люду. От. І я говорю про нову якість політики. Чи ви вимкнули свій радар і фіксуєте появу таких людей? Чи ви до таких належите? Можливо, я не знаю. Я не переконаний. Це не точно. Але питання лишається.
Дякую, Романе, за запитання. Насправді дуже важливо не стосовно мене, а стосовно взагалі держави, бо дійсно дуже багато однодумців, які зараз насправді на фронті, вони теж стривожені, щоб не було такої самої ситуації, як завжди. Що цього разу нова хвиля, ще більше жертви, ще більше страждання, а потім ми вивертаємося на круги своя, і знову хтось там появляється з нізвідки і розповідає, як всім жити за старими правилами. Я думаю, що опір суспільства поверненню до старих правил буде величезний. Люди точно не готові прийняти те, що їм будуть нав'язувати, давайте ще трошки почекаємо, там через 150 років щось зміниться, вони будуть вимагати змін вже. Наскільки це будуть фахові, кваліфіковані вимоги, я сподіваюся, що вони будуть розуміти, що вони хочуть. З свого боку, я завжди щиро консультую, більше того, і в форматі діючої влади, от всі там міжнародні чи українські експерти, які звертаються до мене, чи варто, чи не варто, я кажу, так, варто. Звертаються до Національної комісії по відбудові України, йдіть до них, доводьте свою точку зору, обґрунтовуйте, відстоюйте. Бо я би дуже хотів, щоб в день перемоги у нас не було 5 альтернативних планів, як ми будемо будувати країну, а в нас був єдиний план, який буде підтримуватися найширшими верствами суспільства і, безумовно, своєю владою. Я вірю, що це можливо зробити. Ну, можливо, я там, скажімо, ідеаліст, оптиміст, але тим не менше ми повинні докласти всі зусилля, щоб це зробити. Люди є, вони готові, і я думаю, що вони будуть відстоювати жорстко своє право на нормальне життя.
Гайперлуп. Ви ж теж закидали, що от буде гайперлуп, його нема і не буде, очевидно, вже в найближчій перспективі. Що ви фантазер, мрійник.
Ну, бачите, Старлінком ми охоче користуємося зараз і в армії, і повсюди, і його теж можливо, не буде і не стане.
Ви мені розказуєте за Starlink? Дивіться, я роблю такий рух.
Я нашим глядачам.
І отак от я роблю такий рух, і я бачу Starlink, щоб ви розуміли.
О!
Так.
Це просто моя вина, що гіперлупа не видно з вікна. Це я приймаю.
От хіба що з вікна не видно, це правда. І навіть не те, що з вікна, а в найближчому, так би мовити, наближенні. Я хотів зауважити про те, що Катерина сказала, про ці податки, тобто розмитнення автомобілів, ось воно дається в знаки. Насправді українські військові почали використовувати гранатомети Марк 19, але вони ставляться на пікапи, на джипи. Тобто от таку певну кількість цих автівок вже завезли і завозять далі. Що важливо, тому що держава сама не може впоратися з необхідним обсягом. Тут якраз є розрахунок на волонтерів, закордонна допомога. За це шалена подяка тим, хто це робить, здійснює. Я багато людей персонально знаю, хто збирає гроші, власне, на автівки. Робить це не показово, що я от подарував 16 пікапів, як дехто, не будемо прізвище називати, просто люди це роблять тихцем. І так само передають швидкі допомоги, скажімо, карети швидкої допомоги. Це Ніка Муцей, вона в Нідерландах, і вона, от, власне, могла б сидіти, нічого не робити. Тобто вона там заміж вийшла собі і живе. Але, тим не менше, вона не байдужа, як і багато хто не байдужий. Так що тут просто шалена подяка цим людям. Але є у нас такий персонаж, як Гетьманцев. Тут Катерина щось скидала за Гетьманцева, та? Ти щось слово.
Та нове висловлювання у нього, нове порівняння податків.
А ну, давай.
Я не знаю, там не пам'ятаю всіх цитат Гетманцева.
Давайте ми зараз витягнемо на світ Божий Гетьманцева. Цього покидька.
Що треба общипувати гуску так, щоб вона не відчувала болю, так? Ви це маєте на увазі?
Та, общипувати гуску і доїти правильно корову, і все це порівнюється з податками. Ну, як взагалі ваше ставлення? Я думаю, в цьому запитання, Романе.
Ну так.
Ну, дивіться, насправді є дуже важкі дискусії з паном Гетьманцевим, в тому числі і у мене, але ми стараємося завжди знайти якийсь правильний спільний компроміс чи бачення, як це краще зробити. В чому я його підтримую, що насправді податки повинні платити всі. І база має бути максимально широкою, бо навіть та ж Естонія, яка слугує прикладом для багатьох, як цифрова держава, суперпрозора держава, Ви би дуже здивувалися, побачивши, хто там платить податки. Там виключень немає. А от питання рівня податків, я поки що не можу, скажімо, отримати якийсь широкий консенсус з боку тих людей, які на це впливають. Бо я вважаю, що до тих пір, поки Україна не стане так званим офшорним раєм, де податки будуть найнижчими і ставки будуть найпростішими для виконання, ми не будемо мати успіху. Про це свідчить і досвід Ірландії, і багатьох інших держав. Як тільки ти запроваджуєш механізм роботи ефективної економіки і прозорої держави, далі наступний крок – це зниження податків до нижче середнього рівня. Тоді до тебе йдуть інвестиції. Для України був величезний крок вперед, коли уряд в перший місяць війни вийшов з правильною ініціативою фактично нульових ставок по дуже багатьох видах податків або суттєве їхнє скорочення. Але ті голоси, що зараз я чую, у нас немає грошей, тому єдина відповідь – давайте ми піднімемо податки в рази, це точно дорога в нікуди, бо тоді податків стане ще менше, ніж ми збираємо сьогодні. Хоча
Нащо вам ця дипломатичність зараз стосовно Гетманцева? Ми шукаємо компроміс. Він якраз пропонує підвищувати податки, і я просто не знаю, хто платитиме з чого податки. Ну, скажімо, я є ФОП.
абсолютно, абсолютно, я теж не маю відповіді на це.
Я закликаю наших глядачів, ну я не веду діяльності, тому що в мене вона специфічна інформаційна, інформаційно-консультаційна. Та? Я не виробляю столи, не знаю, меблі, там, чашки, що завгодно, ручки не виготовляю, комп'ютери. Ті, хто виготовляють, вони зараз відчувають логістичні проблеми з поставками сировини, ну, тобто деревини, скажімо, для меблів. Просто елементарний приклад, і тому все пізніше. Нова пошта героїчно доставляє все, що можна. Укрпошта героїчно доставляє, окрім виготовлення марок, ще героїчно доставляє все, що можна, попри логістичні проблеми і руйнування інфраструктури України. Гетманцев – це шкідник. Я не знаю, як ви шукаєте, який компроміс, для чого, з якою метою. Це шкідник, який не розуміє просто, як працює економіка, тому що це не молодь спортлото і не космолот.
А я є ТОВ, перепрошую, Роман.
І це не обслуговування олігархів або наближених до них. Що це за...
Романе, можна долучуся? От ти кажеш про те, що ти є ФОПом, я є ТОВкою. І я так само не маю з чого зараз платити податки. Для нас це всі... От у нас кілька прикладів, будь ласка, в одному ефірі, і зараз їх збільшувати, це просто важко уявити.
Я вас поверну до дуже простої історії, що коли я був в уряді, ми всіляко обговорювали радикальну реформу і спрощення податкової системи в Україні, але кожного разу я чув фразу, що ну, а як ми покриємо цей період там 1, 2, 3 роки, коли надходження об'єктивно впадуть, а потім, звичайно, вони будуть наростати, можливо, навіть геометричній прогресії. І було дуже складно знайти відповідь, бо джерело фінансування в вигляді кредитів, чи донорів, чи міжнародних фінансових інститутів було слабким аргументом.
Зараз ми маємо теж унікальну ситуацію, коли надходження до бюджету впали вже настільки, що будь-яка реформа в сторону зменшення оподаткування, але рівномірного його розподілу, буде успішною і дасть ефект для держави. На жаль, поки що це публічно не підтримується нинішніми політиками, які відповідальні за прийняття рішень. Але я сподіваюся, що, можливо, для якраз от результатом роботи цієї Національної комісії по відбудові України, на результат роботи якої ми очікуємо у червні цього року, дасть нам відповідь на всі запитання. Чи ми здатні запропонувати бачення нової країни, чи ми робимо, знову ж таки, між крапельок, виходячи з слів одного покійника.
Очолює цю комісію. Гетманцев і очолює цю комісію.
Він там, здається, секретар, якщо не помиляюся. Але там керівників два – Єрмак і Шмигаль.
Я не знаю, я радикальніший. Тобто я таких, як Гетманцев, не знаю, там багато інших персонажів, просто тут уже все наявне, це все зрозуміло. Це не є ринкова економіка. І навіть 2%, які там податків для ФОПів, це виявилося пасткою, так не можна робити, дурити людей. Якщо ви хочете запустити економіку, її треба максимально лібералізувати і, вибачте, підключити крипту ту саму, тому що у українців вони перші в Європі по наявності крипти у кожного в гаманці, як мінімум.
Абсолютно. Абсолютно.
У українців в матрасах зашито 65 мільярдів доларів. Це неофіційна статистика, але вона довоєнна. Тобто ресурс величезний є в Україні. Зараз економіка України, вибачте, живе на внутрішніх, тобто на зовнішніх ін'єкціях. Тобто це навіть не кредити, це просто допомога міжнародна. Це мільярди доларів. Про що говорить Гетманцев? Можна його общипати як гусака і доїти його як корову, щоб він більше давав молока. Бо буде, як в анекдоті, бик
Романе, ви все-таки хочете, ви все-таки хочете, що я...
задрочений, але жити буде, знаєте, як в анекдоті.
Ну, ви знаєте, ви все-таки хочете, щоб я зламав свою обіцянку не критикувати, але я мушу її дотриматися до дня перемоги.
Я вже зробив за вас. Я просто закликаю політиків не давати цим людям кермо в руки, щоб не відбувалося, тому що бізнес проти, це вже, здається, ясно, як божий день, як ясне сонечко вийшло.
Звичайно, є публічна заява бізнесу. Я думаю, що і варто теж дослухатися владі, якщо вона бачить майбутнє для себе в Україні.
Ну, у нас зрадофіли є, націоналіст. Не буде Гетманцева, знайдуть іншого, все йде зверху. Все йде від людей. Держава будується від людей, вона не зверху будується. Якщо ви не захочете мати Гетманцева або кого іншого, то ви вправі вийти з протестом і скинути цього покидька. Ну, нащо ви оце зрадофілію тут розводите?
Безумовно, там від групи людей багато що залежить, яка стоїть на самому топі, так? І від їхньої доброї волі, чи вони готові робити реформи, чи навпаки хотіли би лишити заповідник, багато що залежить. І наявність тих же реформаторських команд, і правильні концепції чи стратегії, які готуються. Але з іншого боку, якби слухати тільки думку Кравчука, то ми би досі жили в Радянському Союзі. А саме те, що люди вийшли і змусили проголосувати за незалежність, зробило з Кравчука з комуніста першого президента України.
Контексти, зараз я буду занурюватися в усі контексти. Кравчук народився в Польській Республіці, по-перше. Він на Волині і він народжений в Польській Республіці. Він бачив трошки інше життя, потім став функціонером, це його особистий вибір, він вже помер і слава Богу, що називається, що він був нетривалий час президентом. Ми сьогодні згадували про Чорновола, про Костенка, про нову генерацію. Де Костенко зараз? От той, хто розвалював народний рух. Досить потужну політичну силу. Напередодні президентських виборів. Де Юрій Костенко? Озвіться, напишіть мені в директ, Юрій Костенко, що ви робите на сьогоднішній день, ви особисто? Окрім того, що ви споживаєте пенсію від держави, за яку я плачу гроші. На цьому ставимо крапку, бо я перейду в емоційний стан, який не належить, в якому не треба бути під час війни насправді, тому що надто багато в мене буде питань. Ви у нас на півгодини обіцяні. Володимир Омелян, дякую вам за розмову.
Дякую вам, радий бачити.
Багато хто написав, що це що, 16+, реінкарнація? Ні, ну як бачите, не 16+. Не вийшло. Просто треба працювати на Україну, любити Україну. І я, здається, не помиляюся, якщо скажу, що всі троє в цьому кадрі, які ви зараз бачите, власне, однодумці в цьому плані, що треба любити Україну і працювати на Україну. Іншого у нас варіанту ніякого немає. Так що дякуємо Володимиру Омеляну.
Переможемо.
Слава Україні!
Дякуємо.
Героям слава.